Легенда про доброту. Одного разу теплим днем, коли світило ясне сонечко, проклюнувся росточок доброти. Він був дуже ніжним та тендітним. Під сонечком він все ріс та ріс і скоро виріс у велике та гарне дерево доброти. Воно було таке велике, що його не можна було охватити руками. Доброта ділилася з усіма своєю ніжністю, рятувала від горя, від злоби, дарувала радість. Але злі люди вирішили знищити доброту. Кинули вони великий чорний камінь та розбили доброту, і зламалася вона, і розлетілася на безліч гострих осколків, які розлетілися по всьому світу. І хто їх знаходив, ставав злим та грубим. Дійшла ця новина до феї доброти. Вона сказала: це потрібно виправити. Взяла чарівну паличку і торкнулася до осколків. І кожен уламочок, якого торкнулася чарівна паличка феї, знову засяє добротою. Знайдуть люди ці осколочки, принесуть додому, і в ньому поселяється доброта. А чорному каменю, який злі люди кидали в доброту, від цього стало не по собі. Він навіть побілів від люті, але від людського тепла він змінився. Біля нього з'явилася травичка, стали літати пташки та метелики, а втомлений перехожий відпочивав на тому камені, і в його серці розпускалися квіти доброти. Поділися добротою з усіма.